Приватбанк краде гроші з ваших рахунків, і з моїх також. Вони це називають "провели списання згідно чогось там, чогось там". А при тому, що посилання на нормативний документ вони не дають, відправляють там ще кудись. При тому, що сьогодні у нас яке 26 травня, що ця квитанція, це скоріше всього за неправильну якусь парковку, хоча квитанції на машині не було, була оплачена ще 4 травня. Зараз вони там хочуть щось, списали ще раз гроші, хочуть ще заблокувати рахунки. Але питання в іншому. Якщо ви думаєте, що гроші, ваші типу гроші, які знаходяться на рахунку в банку, це ваші гроші, ви помиляєтесь, тому що їх можуть просто списати без вашого відома за будь-що. І це, як походу, перший крок до цифровізації, коли вам будуть розказувати, як витрачати, куди витрачати і скільки витрачати ваші зароблені гроші чесним трудом. А ці зароблені гроші і так оподатковані вже податком на податок, на податок і на податок. Тому якби цифровізація, давайте далі. А, до речі, це ж оці циферки, які у вас на рахунку, це ж ніфіга не гроші навіть. Це просто цифри. Їх можна малювати скільки завгодно, що банки роблять. Ну, яка різниця, у вас там тисяча число стоїть, 10 тисяч, мільйон. Це просто число у вас на екрані, а ні хрена не гроші. Тому думайте. А кому потрібна електрика або хто мріє про розумний будинок, пиши в Директ Інстаграм.